Привіт! Мене звуть Валентина, і я твоя вчителька. Запрошую тебе на сьогоднішнє цікаве заняття. Перш ніж розпочати знайомитися із новою буквою, пропоную тобі згадати ті букви, які ми вже знаємо. Подивись, в конвертику є три букви. Давай ми їх з тобою назвемо. Яка буква заховалась в першому конвертику? Правильно, буква А. Ну, а в другому? Так, буква О. А в третьому конвертику? Молодець, буква У. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Збираємо слова». На екрані з'являтимуться слова. Твоє завдання – з'єднати їх з відповідною буквою. Ну що ж, будемо розпочинати. Перше слово – обруч. До якої букви з'єднаємо? Так, правильно, до букви О. Наступне слово – устілка. Молодець, буква У. Називай наступне слово. Правильно, ангел. Отже, буква А. Чудово. Називай наступне слово. Так, окуляри. З якою буквою з'єднаємо? Правильно, буква О. Внизу. Що це? Правильно, автобус. Отже, з буквою А. А це хто? Точно, удав. Буква У. Ось ця ягода називається агрус. З якого звука вона починається? Правильно, А. Ну і останнє слово урожай. Яка буква? Точно, буква У. Ну що ж, чудово. А тепер переходимо до вивчення нової букви. А ось і наші тварини. Давай ми з тобою визначимо, які тварини є хижаками, які тварини рослиноїдні, тобто їдять рослин, і які тварини всеїдні, їдять все.
Червоним будемо обводити тих тварин, які хижаки. Давай їх знайдемо серед всіх тварин. Хто із наведених тварин хижак? Вовк, ну а також лисичка. Чудово! А тепер знайди тварин, які рослиноїдні, тобто вони їдять рослин. Назви всіх цих тварин. Перевіряємо. Це білочка, це мишка, зайчик. А тепер знайдемо тварин, які є всеїдними. Назви всіх цих тварин. Перевіряємо. Їжачок, ведмідь, олень, а також ворона. Ну а сьогодні нам допоможе познайомитися з новою буквою теж одна цікава тваринка. Переходимо до неї. Подивись, хто нас сьогодні зустрічає. Правильно, це мавпа. Мавпа сховала в себе якісь предмети. Зараз ми будемо дивитися та називати їх. Починаємо. Що сховала ця мавпочка? Правильно, морозиво. А ця? Точно, метелика. Що сховала ця мавпочка? Так, малину. А ця? Правильно, м'яч. Що сховала наступна мавпа? Правильно, муху. Ну що ж, всіх мавпочок ми розігнали. Давай ще раз назвемо всі ці слова. Будемо користуватися моєю чарівною крапочкою. Починаємо. Муха, морозиво, метелик, малина, м'яч. Скажіть, будь ласка, який звук звучить на початку всіх цих слів? Звук М. Давайте повторимо. М. Запам'ятати букву М нам також допоможе тваринка, а саме корівка. Давайте пригадаємо, який звук ми можемо почути від корівки. М. Ось так мукає корівка. Повторимо всі разом. М. Чудово! Тепер ми точно запам'ятаємо цю букву М. Повторимо ще разочок. М. А тепер давайте будемо досліджувати. Чи тягнеться звук М? Чи ротик кругленький?
Ні. Отже, звук М приголосний, позначається однією рисочкою. А тепер знайдемо букву М в нашому друкованому зошиті. Розгорніть зошит на сторіночці шістнадцять, один та шість. Та знайдіть букву М. Давайте пригадаємо, що ми робимо з самого початку. Так, потрібно оживити букву М, зробити її кольоровою, навести по пунктиру. Їдемо рівненько, тільки по пунктирних крапках. Тримаємо правильно олівець. Чудово! А тепер давайте подумаємо, яким кольором ми розфарбуємо букву М. Якщо вона позначає приголосний звук, то ми фарбуємо її синім кольором. Беремо в ручки олівець синього кольору та починаємо зафарбовувати буквочку М. Стараємося не виходити за лінію. Якщо треба трішки більше часу, щоб зафарбувати букву, натискайте паузу. Ну а тепер прочитаємо віршик. У віршикові трапляються великі та маленькі букви М. Велика і маленькі букви відрізняються між собою тільки розміром. Я буду читати віршик, а ваше завдання – знаходити та обводити у вірші всі літери М. Починаємо. Мавпа вчила мавпеня умиватися щодня. Мавпеня тепер уміє мити хвіст і мити шию. Тепер спробуємо запам'ятати цей віршик. Будемо використовувати також рухи для того, щоб запам'ятати. Починаємо. Мавпа вчила мавпеня. Всі разом. Мавпа вчила мавпеня. Умиватися щодня. Ще раз. Умиватися щодня. Мавпеня тепер уміє. Всі разом. Мавпеня тепер уміє.
Мити хвіст і мити шию. Мити хвіст і мити шию. Чудово! Ну а тепер переходимо нижче в нашому зошиті та подивимося, що ж у нас тут зображено. Діти, перед вами млин. Чи знаєте ви, що таке млин та для чого його використовують? Або ж використовували раніше, саме у такому вигляді, яким він є зараз. Давайте ми подивимося невеличкий відеоролик про те, для чого потрібен млин. Млин – це споруда, яка розмелює зерно на борошно, а з борошна потім ми виготовляємо хліб. Млини будували раніше з дерева або з каменю. Працювали ось такі млини за допомогою вітру. Вітер обертав вітряк. І за допомогою спеціальної установи всередині зерно перемелювалось та утворювало муку. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо, для чого використовували млин, можемо зробити до нього звуковий аналіз та розфарбувати. Давайте запишемо, яка перша буква в слові млин. Так, буквочка М. Записуємо її в першій клітиночці. Починаємо робити звуковий аналіз. Ми знаємо, що буква М позначає приголосний твердий звук. Позначаємо рисочкою. Л, Л, Л. Наступний звук. Також приголосний твердий. Тягнемо далі. Мли. Ми чуємо звук И. Він голосний. І останній звук млин. Точно, він приголосний твердий. Зверніть увагу, скільки в слові млин голосних звуків. Правильно, тільки один. Отже, складів у слові млин теж тільки один. А тепер можете натиснути паузу та розфарбувати млин. Подивіться, контури якої тваринки ми бачимо у себе в зошиті. Так, це мишка. Давайте ми з вами заштрихуємо мишу зліва направо рівними лініями. Для цього візьмемо простий олівець та почнемо штрихувати.
Олівець тримайте правильно. Сидіть рівненько. Старайтеся, щоб лінії мали однакову відстань одна від одної. Ну а тепер зробимо звуковий аналіз до слова миша. Перша буква М, запишемо її. А остання буквочка А, ми вже також її знаємо. Інших букв ми ще не знаємо, але ми чуємо їхній звук. Починаємо. Перший звук М. Який він? Правильно, приголосний, твердий. Потягнули. Ми. Тягнеться звук І. Він голосний. Позначимо його кружечком. Наступний звук. Ми, ш, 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 ш. Правильно, приголосний твердий. Ну і останній звук. А, цей звук голосний. Скажіть, будь ласка, скільки голосних звуків в слові миша? Правильно, два голосних. Отже, складів має бути також два. Давайте перевіримо. Приготуйте свої долоньки. Починаємо. Ми, ша. Точно два. Садимо в два човники наші склади. Ну а тепер подивимось, куди падає наголос. Покличемо мишу. Йди до мене, миша. Який склад тягнеться довше? Ми чи ша? Так, ми. Отже, на «і» падає наголос. Ну а зараз я пропоную познайомити букву М з іншими буквами, які ми вже вивчили. Слідкуй за хлопчиком та читай разом зі мною. Ам. Закріплюємо. Ам. Ом. Ом. Ум. Ум. Ну а тепер спробуй самостійно. В тебе чудово вийшло. Повернемося до нашого зошита та навчимося писати букву М. Нас, як завжди, зустрічає жук-буквоїд. Давай навчимося писати велику букву М. Повторюй за мною. Знизу вверх, потім галочка і вниз.
Ще разочок. Знизу вверх, галочка, вниз. Пишемо простим олівцем. Знизу вверх, вниз. Точно так само пишеться маленька буква М, але поміщається вона в одну клітиночку. Старайся писати, не відриваючи олівець від листка, коли пишеш одну букву. Ну а тепер подивись. Жук-буквоїд з'їв трішки наші букви. Давай їх відновимо. Вверх, галочка. І чого не вистачає? Так, прямої вниз. Знову вверх, галочка та вниз. Ну а тут потрібно написати всю букву. Починаємо знизу вверх, галочка, вниз. Так само пропишемо маленьку буквочку М. Починаємо. І остання. Ну що ж, чудово. Якщо треба більше часу, натискай паузу. А ми переходимо далі. І в нас внизу є дуже красиві малюнки. Ну, звичайно, нам хочеться зробити їх різнокольоровими. Тож давайте зараз зробимо до них звуковий аналіз, ну а потім зробимо їх кольоровими. Першою нас зустрічає мишка. Давай запишемо букви, які ми вже знаємо. Перша буква в слові мишка. Так, М. Записуємо М. Ну а остання А. Записуємо А. Чудово. Перейдемо до слона. Сло. Ми тут знаємо буквочку О. Вона тут на третьому місці. Далі мило. Перший звук в слові мило. Правильно, М. Отже, пишемо буквочку М. В слові мило ми знаємо ще й останній звук. Мило. Звучить О. Запишемо букву О. Чудово. І останнє кінь. В цьому слові ми ще не знаємо жодної букви. А тепер зробимо звуковий аналіз. Починаємо з мишки.
Перший звук. Так, приголосний твердий. Наступний звук І. Який він? Молодець, голосний. Наступний звук Ш, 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 Ш. Правильно, приголосний твердий. Наступний звук К, К, К. Правильно, приголосний твердий. Останній звук назви самостійно. Правильно, який він? Чудово, позначаємо його кружечком. Скажи, будь ласка, скільки голосних звуків ми знайшли в слові мишка? Правильно, два. Отже, складів має бути теж два. Перевіряємо. Мишка. Все правильно? Тоді садимо в човники наші склади. Три звуки миш в один човник, к в інший. Давай подумаємо, куди падає наголос в слові мишка. Покличемо її. Йди до мене, мишка. Так, звучить ми, звук и. Покладемо наголос. Зробимо звуковий аналіз до слова слон. Перший звук с, с, с. Правильно, приголосний твердий. Наступний звук л, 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 л. Правильно, приголосний твердий. Наступний звук назви самостійно. Який він? Так, позначаємо кружечком. І останній звук н, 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 н. Правильно, приголосний твердий. Подивись на звуковий аналіз слова слон. Скільки голосних звуків ми позначили? Один. Отже, склад також один. Садимо в один човник всі звуки. Можеш тепер натиснути паузу та розфарбувати слово мишка, а також слон. А твоїм домашнім завданням буде таке: зробити звуковий аналіз до слова мило. Ну, а кінь ми зробимо з тобою разом. Давай ми послухаємо перший звук в слові кінь, адже він незвичайний. Починаємо. К, К, К. Чи не здається тобі, що цей звук не твердий? Який він тоді?
Так, він пом'якшений. Отже, він позначається двома рисочками. Позначаємо перший звук двома рисочками внизу клітиночки. Наступний звук кі. Тягнеться і. Позначаємо тоді кружечком звук І голосний. Досліджуємо останній звук. Кі, н, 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 н. Точно, він м'який. Тому позначаємо двома рисочками. Подивись, яка цікава схема до слова кінь у нас вийшла. Чи є в слові кінь приголосні тверді звуки? Ні, їх немає. А чи є приголосні м'які? Так, дуже добре. А зараз пропоную тобі зіграти одну гру. Нам потрібно допомогти машинкам знайти свій гараж. Давай будемо визначати. Дивимось на першу машинку. Подивись, спочатку стоїть буква М, а потім О. Як же це прочитати? Повторюй за мною. М. Давай ще раз, моя чарівна крапочка нам допоможе. Починаємо. Мо. Ще разочок. Мо. А тепер знайди гараж, на якому також написано склад мо. Супер! Давай подивимось, чи правильно знайшли. Так, чудово. Прочитаємо ще раз. Мо-мо. Дуже добре. Читаємо, що написано на наступній машинці. Уа! Ще разочок. Уа! Знайдемо такий гараж для цієї машинки. Де він? Так, точно. Читаємо ще раз. Уа! Уа! Прекрасно. Дивимось на наступній машинці. Пробуємо з'єднувати. Ма. Тягнемо від М до А. Ма. Знайди такий гараж. Перевіряємо. Читаємо. Ма, ма. Дуже добре. Наступна машинка. Читаємо разом. О. Ще разочок. О. Де такий гараж? Правильно. Давай будемо читати ще раз. О.
О, чудово! Залишилась одна машинка. Подивись, буква М тут хоче подружитися з якою? Правильно, з У. Отже, тягнути потрібно до У. Починаємо. Му. Ще разочок. Му. Ну, а тепер знайди гараж з букв з цим складом. Правильно, прочитаємо ще раз. Му. Му. Ти молодець. І останнє завдання ми попрацюємо в зошиті. Подивись, в твоєму зошиті є чотири картинки. За цими картинками ми можемо скласти розповідь. Що ж таке розповідь? Це послідовні речення, які нам щось розповідають. Давай ми подивимося на картинку під номером один. Що ми тут бачимо? Так, давай сформулюємо гарне речення. Хлопчик вирішив намалювати кішку. Промовимо ще раз. Хлопчик вирішив намалювати кішку. Також потрібно сказати про песика, який був поруч з ним. Як ми це скажемо? Повторюй за мною. Його песик спав поруч з ним. Дивимося на картинку номер два. Що відбувається тут? Ми бачимо, кішка намальована і песик спостерігає. Складаємо гарне речення. Після того, як хлопчик домалював кішку, песик вирішив подивитися на неї. Дивимось на третю картинку. Що ж відбувається тут? Так, песик подумав, що ця кішка справжня. Повторюємо. Песик подумав, що ця кішка справжня. І що ж він зробив на четвертій картинці? Песик стрибнув на картину, щоб злякати кішку. Ну а тепер натисни паузу та розкажи всю цю історію самостійно. Ти молодець! Тепер можеш розфарбувати малюнки. Ну що ж, будемо підсумовувати наше цікаве заняття.
Скажи, будь ласка, яку букву ми сьогодні вивчили? Правильно, букву М. Який звук вона позначає? Голосний чи приголосний? Точно, приголосний. Назви декілька слів, що починаються на букву М. Дуже добре. Ну що ж, на цьому наше заняття завершується. До нової зустрічі!